Яка найуспішніша брехня в історії, яку ви знаєте? Один з найбільш вражаючих прикладів – це коли Великобританія під час Другої світової війни переконувала всіх, що морква є причиною їхнього гострого зору. Хоча насправді це були нещодавно відкриті технології радіолокаційного перехоплення повітряних цілей. Я досі знаю людей, які переконані, що якщо їсти моркву в дитинстві, то це забезпечить двадцять з двадцяти зір на все життя. Зелені листові овочі набагато важливіші за моркву, за винятком тих, хто страждає на дефіцит вітаміну А. Деякі каротиноїди є дивовижними, тому Matthew Health існує і працює. Що діаманти цінні – це одна з моїх найулюбленіших. Діаманти повністю штучно підтримуються в ціні однією компанією De Beers. Її цінність у комерційному використанні хороша, але як гарний дорогоцінний камінь – це по суті обман. Вони також не є особливо рідкісними серед коштовного каміння. Діаманти зустрічаються у великій кількості у більшості країн світу. Просто один картель контролює близько вісімдесят відсотків їхнього збуту і навмисно накопичує їх, щоб завищувати ціни. Смарагди, навпаки, зустрічаються набагато рідше, ніж діаманти. Близько дев'яносто п'ять відсотків відомих родовищ смарагдів на землі знаходяться лише у двох країнах – це Колумбія та Замбія. Мир у наш час. Чемберлен. Економіка просочування, економіка пропозиції. Компанія «Жир – це погано», яку проводить цукрова промисловість. За іронією долі, навіть сам Чемберлен не вірив у мир у наш час. Його першим кроком після повернення до Великої Британії було інвестування значних коштів у переозброєння, знаючи, що війна майже неминуча. Питання було лише в тому, коли і як. Зрештою, це сталося раніше, ніж очікували всі сторони, судячи з планів різних військових і постачальницьких організацій. Макдональдс збрехав і поширив неправдиву інформацію про те, що жінка подала проти них безпідставний позов, щоб збагатитися після того, як вона обпеклася їхньою гарячою кавою. Брехня була настільки успішною, що люди й досі вірять у те, що жінка просто хотіла швидко заробити. Ця жінка отримала найгіршу угоду в історії. Вона була абсолютно права і заслуговувала на компенсацію. Її травми були значними, а температура, при якій подавали каву, була на сто відсотків небезпечною для вживання або в даному випадку для того, щоб вона пролилася на вас. На початку вона лише просила Макдональдс покрити її медичні витрати, тому цей позов був прямо протилежний до несерйозного. Якщо багато працюватимеш, то будеш багатим. Мільйонерами одразу? Ні. Мільйонерами через кілька десятиліть? Звичайно. Якщо ви працюєте на роботі середнього класу, заощаджуєте, маєте власний будинок, ви станете мільйонером. Існує так багато мільйонерів, які не є тими мільйонерами, які купують яхти, а просто дуже комфортно, фінансово, здорово почуваються. У США буквально мільйони мільйонерів і десятки мільйонів у США рахують активи у вигляді нерухомості, як загальний чистий капітал. Моя перша робота після коледжу була у фінансовій компанії, і перший урок, який мені довелося засвоїти, полягав у тому, що ніколи не суди людину за її одягом. Наполеон був невисокого зросту. Так, це було пов'язано з поєднанням кількох факторів. Перше, його зріст був сто сімдесят сантиметрів, Друге, люди зараз набагато вищі в середньому. Наполеон був приблизно середнього зросту у своєму віці. Третє, французька стопа насправді більше за британську, тому зріст Наполеона здаватиметься меншим для британця. Четверте, його особиста гвардія була надзвичайно високою. В основному всі вони були вище ста вісімдесяти сантиметрів, тому стоячи поруч з ними, він звичайно виглядав нижчим. Колумб відкрив Америку, незважаючи на існування тут населення. Він відставав від інших європейських дослідників приблизно на п'ятсот років. Існуюча чисельність населення не має значення, так само, як і скандинавські відкриття, оскільки цими знаннями ніхто не ділився. Люди можуть незалежно відкривати одне й те саме, а знання можуть бути втрачені і знову відкриті. Отже, для тогочасних європейців, які відкрили землю, про яку раніше не знали, вони також відкрили, що там є люди. Вакцини викликають аутизм. Вдалося переконати кілька поколінь батьків не робити дітям щеплення, і через це повернулися всілякі хвороби, які колись були мертві. За гроші щастя не купиш. Коли я купив цуценя, я був на сьомому небі від щастя. Думаю, більшість погодиться, що за гроші можна купити щастя до певного моменту, коли ви оплачуєте рахунки, купуєте речі, які хочете, і маєте певні заощадження. Ви починаєте розуміти, як це насправді покращило ваше щастя. Вам все одно доводиться працювати безперервно, і вам все одно доводиться підтримувати свою трудову етику, особливо, якщо ви купили більший будинок і кращі машини, які з'їдають більшу частину вашого доходу. Тим не менш, я повністю вірю, що коли ви досягаєте точки, коли у вас є стільки грошей, що ви можете робити все, що завгодно, це досягає точки щастя, яку неможливо відчути без них. Цей жир робить вас товстими. Вірите чи ні, але причиною ожиріння номер один є цукор, який до того ж є одним з найдешевших ресурсів. Цукор має менше калорій на вагу, але жир насправді насичує вас. Спробуйте з'їсти шматочок вершкового масла, і ви, ймовірно, насититеся, або, швидше за все, вас знудить, в той час як цукор тієї ж ваги залишить вас голодним, та вам захочеться ще більше цукру. Звичайно, надмірна кількість жиру може зробити вас товстим і шкідлива для здоров'я, але набагато ймовірніше набрати зайву вагу через цукор. Протягом кілька десятиліть великі тютюнові компанії поширювали дезінформацію та заперечували наукові докази, що пов'язують куріння з серйозними проблемами зі здоров'ям, зокрема раком легенів, хворобами серця та іншими респіраторними захворюваннями. Вони використовували такі тактики, як фінансування упереджених досліджень, маніпулювання громадською думкою, применшення або приховування шкідливих наслідків куріння. Цей свідомий обман дозволив тютюновій індустрії продовжувати продавати свою продукцію і отримувати величезні прибутки, в той час як мільйони людей страждали і втрачали життя через хвороби, пов'язані з курінням. Лише в середині двадцятого століття наукові дослідження остаточно встановили зв'язок між курінням і ризиками для здоров'я, що призвело до підвищення обізнаності громадськості, регуляторних заходів і судових позовів проти тютюнової індустрії. Хоча брехня тютюнової індустрії врешті-решт була викрита і були вжиті заходи для вирішення проблеми, успіх тютюнової індустрії впродовж кількох десятиліть у Введенні громадськості в оману та уникненні відповідальності робить її однією з найпомітнішою і найшкідливішою брехнею в історії. Під час Другої світової війни британці поклали фальшиві документи на труп і скинули тіло у воду, щоб його знайшла вісь. У них детально описувався напад, якого ніколи не було. А ось і найцікавіше. У такий самий спосіб були знайдені плани на день Д, справжні плани, але їх проігнорували, бо нацистські лідери вважали, що це просто чергова хитрість. Чоловіком, якого вони використали, був валійський безхатченок на ім'я Глінвр Майкл, який помер від вживання щурячої отрути. Їм довелося добряче поміркувати над тим, як зробити так, щоб труп виглядав так, ніби він загинув в умовах, передбачених місією. Вони дуже боялися, що нацисти виявлять обман і не клюнуть на наживку, що хірургічно збільшені губи виглядають круто та приваблюють ще більше. Будь ласка, дівчата, перестаньте лити це лайно собі в обличчя. Це відштовхує, а не приваблює. Ви приваблюєте не тих хлопців, які вам потрібні. Проблема в тому, що вони виглядають добре, коли вони зроблені правильно. Думки, звичайно, різняться. Я не думаю, що люди змінюють свою зовнішність тільки для того, щоб сподобатись комусь. Одна з найбільших брехень – це свобода. Погляньмо на Сполучені Штати, які широко відомі як країна вільних. Свобода там лише умовна. Справжня свобода не є умовною. Якщо ви не виконуєте те, що вимагають від вас уряди і банки, в обмін на вашу свободу, її забирають. Я маю на увазі не лише гіпотетичні ситуації, коли ви вирішили вчинити злочин, навіть такі прості речі, як створення садиби подалі від суспільства і спроба побудувати на ній все, що вам заманеться. Зрештою, вам доведеться пройти перевірку нерухомості для цілей оподаткування. І бум, раптом, той великий сарай, який ви побудували, виявляється будинком, і вам доведеться його знести. Що століттями, навіть тисячоліттями світові уряди були під каблуком у найбагатших людей на землі, що війни велися за вказівкою спекулянтів, яким належали обидві сторони, а населення служило для цих людей худобою, лабораторними щурами і гарматним м'ясом. Але сьогодні це не так. Сьогодні уряд діє у ваших інтересах. Омолоджуючий шампунь. Він живить волосся, відновлює посічені кінчики, сприяє росту. Волосся мертве. Ви можете використовувати засоби для підтримки здорової шкіри голови, але всі ці аромати, олії та чудодійні інгредієнти не більше, ніж реквізит грабаря для вашого зомбі-волосся. Брехня про те, що обрізання корисне для здоров'я. Обрізання руйнує і ампутує найприємнішу частину чоловічого тіла, які використовуються для виправдання цього каліцтва над хлопчиками, які не дають на це згоди. Нікчемні, пошкодження нервів, спричинені обрізанням, жахливі, не кажучи вже про занепокоєння щодо тілесної автономії та свободи віросповідання і вибору від імені замученого немовляти.
Мені шістнадцять, мене обрізали при народженні, і я відчуваю себе пригніченим і невпевненим у собі через свої релігійні переконання, а також через те, що обрізання зменшило і висушило мій пеніс. Американська система охорони здоров'я підвела мене і мого молодшого двоюрідного брата, якого змусила зробити обрізання моя самозакохана бабуся. Ця брехня повинна бути викрита. Якщо вам сподобалися ці історії про найбільші обмани в історії, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавого контенту. Поділіться своїми думками в коментарях, чи знаєте ви ще якісь легендарні брехні. Ставте лайк і до зустрічі в наступному відео. Гарної днини!